двадцять першого березня відзначається Міжнародний день лісів. Це особливий день, коли весь світ говорить про важливість природи та лісів. Кам'янське також вирішило доєднатися до свята. Сьогодні тут буде відбуватися багато цікавого. Конкурси, екологічні акції, майстер-класи та навіть скандинавська ходьба. Я впевнена, буде цікаво.
І справді ліс – це легені планети. Він очищує повітря, дарує спокій і натхнення. Але чи задумуємося ми, як важливо дбати про природу кожного дня? Сьогодні ми покажемо, як учні та дорослі разом святкують День лісів.
Зараз ми знаходимось у самому серці свята, у лісі. Поруч зі мною учасники акції. Давайте в них запитаємо, як ти вважаєш, що загрожує українським лісам?
На мою думку, українським лісам загрожує вирубування та пожежі, які утворюються під час якихось свят.
Дякую.
Як кожен із нас може допомогти зберегти ліс?
Ну, по-перше, треба висаджувати дерева. Коли робимо якісь пікніки, шашлики, треба гасити за собою вогонь та допомагати тваринам, робити пташкам домівки, підкармлювати білок, та все буде добре.
А ще сьогодні пройшли цікаві майстер-класи з першої допомоги від Товариства Червоного Хреста України.
А тут проходить майстер-клас зі скандинавської ходьби. Дізнаємось, чому учасники вибрали саме цей вид активності.
Чому ви взяли участь у скандинавській ходьбі?
Тому що мені було дуже цікаво дізнатися щось нове про цей спорт.
Ну, я взяв участь у скандинавській ходьбі. По-перше, тому що мені хотілося покращити свої фізичні навички. По-друге, це дуже цікаво щось спробувати новеньке. А по-третє, я зробив це за компанію з Назаром.
Пам'ятайте, ліс – це наше здоров'я, чисте повітря і, зрештою, наш спільний дім. Бережіть природу, і вона обов'язково віддячить вам.
Сьогодні ми побачили, наскільки важливо любити та берегти природу, і що навіть прості дії можуть багато змінити. І це був спеціальний репортаж до Міжнародного дня лісів. До нових зустрічей!